Bonjour! Ой, ой, добрий ранок. І в мене щойно було трошечки мені лячно, ми на іншому пляжі, на Ніці. Ось я спочатку залізла у воду, камні з ракушками, вилізла, мені було страшно. Потім пішла в інше місце, і тут ще є буйочки. Заходжу, починаю пливсти, водорослі на дні, і було мені дуже лячно, але з третьої спроби все вдалося, поплавала, і ось така краса. Трошечки зажарились на пляжі і вирішили пройтись по Кап-Феррат. Весь час вчора хотіла сказати, але забувала, вчора в Франції був день взяття Бастилії. І тут було свято. Випадково натрапили на виставку, яка ще в процесі відкриття, але зараз помилуємось. Це точно щось сучасне і дуже миле. Я і Снупі. Будемо вже повертатись у Ніццу. Дуже нам сподобався це містечко Кап-Феррат. Рекомендуємо.
Bouquet de fleurs rouges, panier de fruits d'or, histoire
Плануємо піднятися на гору, на оглядовий майданчик і лазурне узбережжя. А ми ще йдемо вгору. Йшли, йшли і прийшли. Ніца на долоньці. Неочікувано і дуже сильно сподобалось на оглядовому майданчику. Там є і парк, і водоспад, і багато простору в тіні. Дуже рекомендую. Ми через місто зайшли по водичку і нарешті йдемо на пляж. Сьогодні останній вечір. Ніца, бувай!